Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Баран Роман Ігорович, головний сержант легендарної двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Народився першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у селі Велика Калинка Городоцької територіальної громади, що на Львівщині, у родині Анелії та Ігоря Баранів. Ріс активним і добрим хлопчиком, мав молодшого брата Любомира, якого дуже любив і підтримував у всьому. Навчався у Керницькій середній школі. Успішно закінчив дев'ять класів, добре знав математику, фізику, хімію. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вступив до Львівського вищого професійного училища номер шістдесят три, здобув фах машиніста холодильних установок, слюсаря-ремонтника четвертого розряду. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року був призваний на строкову службу, яку проходив у складі військ Національної гвардії України. Отримав звання старшина гвардії України. Після звільнення в запас одружився з дівчиною Олександрою. У шлюбі народилося двоє дітей – син Назар та донька Лілія. З дві тисячі першого по дві тисячі п'ятий рік служив за контрактом у складі військової частини А двадцять шість нуль два Повітряних сил Збройних сил України. Відтак працював маляром-оздоблювальником у приватному підприємстві «Дніпро-Захід», електромонтажником у товаристві «Робітня», охоронником у державному підприємстві «Ефорт Гарант». На захист батьківщини від ворога став з перших днів війни, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Служив сержантом із матеріального забезпечення першого стрілецького батальйону військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім. Зарекомендував себе мужнім бійцем і надійним побратимом. Загинув дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року поблизу села Безіменне Бериславського району Херсонської області під час ворожого мінометного обстрілу. Його героїзм назавжди залишиться в пам'яті тих, хто боровся разом із ним. Богдан із захватом і вдячністю згадує побратимів, у тому числі Романа Барана, з яким пліч-опліч відбивав численні атаки росіян. Свій останній спочинок боєць знайшов сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року на кладовищі села Керниця, посмертно нагороджений орденом «Хрест Героя». Рідні, друзі, побратими, односельчани пишаються мужністю, силою, незламністю і патріотизмом Романа у бою за свободу нашої батьківщини. Він до останнього виконував свій військовий обов'язок, залишаючись вірним присязі. Блаженна путь наших захисників веде в Царство Небесне, бо вони поклали життя своє за вільну і незалежну Україну, за справедливий мир, за радість і щастя у кожній українській родині. Нехай душа загиблого захисника знайде вічний спокій, світла пам'ять і слава Романові Барану. Герої не вмирають.